Вітаю, дітки! І запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
Доброго ранку, малята! Вітаю вас я. Доброго ранку, сонце, поля. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Як яскраво світить сонечко, як весело співають пташки. Чому, малята? Бо настала весна. Весна у синій хустинці. Несла весна красна у скринці гостинці. Ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам ласку. Малята, а скажіть, яка пора року тут зображена? Так, весна. А точніше сказати, рання весна. Так? Добре. А що відбувається на землі? Так, розтанув сніг і з'явилися перші квіти, крокуси, підсніжники. Дітки, а хто ж поливає квіти, щоб вони швидше росли? Дощику дрібненький, дощику тепленький, просять тебе діти, поливай нам квіти. Ось і пройшов дощик, і виросла ось отака красива квіточка. А давайте розглянемо, малята, що є у квіточки. Так, у квіточки є корінець, стебельце, листочки і сама квіточка. Я квіточка, я зовсім легенька, я прокидаюсь від чудового сну. Я повільно росту, підіймаюся. Я розкриваю свої тоненькі ніжні пелюстки. Мої пелюстки граються вітром, вони танцюють з ним, кружляють. Я танцюю і радую своїми пахощами сонце, землю і людей.
Дітки, а зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Що будемо робити?». Малята, перед вами будуть з'являтися картинки, а ви повинні відповісти, що ж ми будемо робити. Наприклад, ми будемо гуляти, будемо бігати, будемо малювати, будемо читати книгу, буде зеленіти трава, буде літати пташка, будуть квітнути квіти, буде світити сонечко. Молодці, малята! Малята, так з якою порою року ми сьогодні зустрілися? Так, з весною. А чому весну називають чарівницею? Дякую вам, малята, і бажаю вам гарного дня. До нової зустрічі! До побачення!